Уважаемые эксперты такого важного проекта Европейского Союза, уважаемые представители НАУ, Рады адвокатов Украины, уважаемое руководство регионального центра по оказанию правовой бесплатной помощи, Павел Иванович, кто не знает, Наливайко, и уважаемые товарищи запорожцы. От имени Рады адвокатов Запорожской области я приветствую всех вас, прибывших на это заседание. Это заседание очень важное для нас и проходит в формате круглого стола. Я думаю, что вместо круглого стола такой, значит, так, такие стулья и столы будут более удобными. Вы знаете, что не часто нас приглашают с вами, именно адвокатов, для того, чтобы мы участвовали в обсуждении каких-то, каких-то законодательных актов. Мы уже потом знакомимся с документами, потом знакомимся с законом, критикуем его, но наши предложения никому не нужны. И тем более мы ни разу, никто из вас не принимал участие в обсуждении декларации в отношении адвоката, в отношении судей и в отношении прокуроров о защите граждан в стадии уголовного производства.
І справа в тому, що одною з найважливіших вимог Європейського Союзу до нашої правової системи це є реформування цієї системи. Саме та декларація, яку ми будемо зараз, про яку ми будемо з вами обсуждати, ця декларація, вона, скажімо так, визначає ті основні напрямки змін в адвокатурі, змін в правосвідомості, змін в правозастосуванні. Що по тексту декларації, це зараз більше до цього, цього питання буде торкатися колега моя Оксана Цимбрівська. Справа в тому, що обсуждаючи цей текст декларації, ми можемо дійсно вносити свої зауваження, свої думки, своє бачення того, яким чином е, повинна розвиватись надалі адвокатура. Е, вносити свої пропозиції до цього документу і, скажімо так, ітоговий документ буде обов'язково прийнятий з вашими зауваженнями та доповненнями.
Коли ми вчора обговорювали декларацію, я помітив дуже один важливий момент у цій декларації.
This Now yesterday discussing declaration, I noticed uh, one important issue in declaration.
Це співпраця і навчання як як захід прокуратури, судді і адвокатів щодо комунікації.
This is the cooperation Training prosecutors, judges, and
Тому що тільки зараз починається ламати ця система, де е, органи досудового слідства визначили, прокуратура підтвердила, е, в суд принесли, а адвокат, йому завжди важко в таких умовах відстоювати, захищати права людини.
very important issue in the declaration that we are having as a next step cooperation between and training for judges, prosecutors, and uh, advocates. This is the main and very important issue in the declaration. It's always hard for an advocate to defend himself um, rights of uh, rights of um, judges, mm, clients.
Тому ця е, декларація є як спосіб висловити свої думки з цього приводу і внести в цю декларацію такі пропозиції, які були б дієві, які б почали б працювати, якщо ми, а ми розбудовуємо незалежну демократичну державу.
The declaration is uh, a way to express your opinions regarding the um, problems.
Я погоджуюсь з Марком Сегалом, де ми повинні разом з журналістською спільнотою, адвокатською спільнотою, з громадським, громадським суспільством вирішувати ці питання, щоб ніхто із учасників процесу не перетягував на себе ковдру, кажучи, що він головний.
I'm agreeing with Mark, Mark Segal. We need to, together with the journalists, with advocates, with civil society, to address this issue in order for the participants of the uh, criminal proceedings saying that he is the leader.
Процес це відкритий, рівноправний, і всі сторони повинні бути однакові в процесі захисту прав людини.
There should be equality of arms in the proceedings. All the parties needs to be the same in terms.
Я считаю, что для нашего города это очень большое событие, что эксперты такого уровня а, приехали к нам для того, чтобы обсудить декларацию. Спасибо Тарасу, который тоже, а, который представитель Национальной ассоциации адвокатов України, который тоже выделил время свое и приехал к нам. А, я считаю, что нам надо принимать опыт, да, своих коллег, нам надо встречаться, а, обсуждать, общаться. А, нашим адвокатам в Запорожье, то, что я наблюдаю последние годы, не хватает вот такого профессионального общения.
Очень-очень важный вопрос на данный момент. Это разница между закон и практика. Вы знаете, в каждой стране везде есть разница между закон и практика. Это может быть маленький, может быть большой, это может быть постоянно, это может быть иногда. Но я уже полтора года здесь работаю. Наш проект начинал в октябре месяце две тысячи тринадцатого года, и наш офис был около Майдана. Поэтому мы все видели, вот, как начинал процесс. И много мероприятий с адвокатами, ваше мнение не включено в эту декларацию. И всегда есть такой вопрос, всегда есть. У нас есть Конституция, у нас есть ка пэ ка, вот, Уголовный кодекс. Там есть красивый слов.
Тоже есть э, Европейская конвенция и решение Европейский суд. Там много красивых слов и очень правильно. Состязательности процесс, уровни, ну, власть, баланс власть между прокурором и адвокатами. Но каждый день в вашу работу есть нарушение. Нарушение вашей правильной адвокатской деятельности, как вы работаете, и тоже есть нарушение права человека, вот, ваши клиенты. И у нас есть э, хороший, может быть, хороший ответ вот этот вопрос. А у нас есть пословица на английском, а я стараюсь на русском. Вот. Если мы работаем как всегда, если мы делаем как всегда, получаем как всегда. Вот. Поэтому нам кажется, что надо что-то менять. Что-то надо менять. У нас есть новая организация сейчас, Национальная ассоциация адвокатов України. Есть наш партнер Ассоциация адвокатов України, и тоже Ассоциация правников України, и тоже бесплатная правовая помощь. Это, это начинается много, много работы сейчас. Но что нам надо делать, чтобы меняется практика, ваша практика каждый день? И мы думаем, что это инструмент, который сейчас мы будем общаться и смотреть сегодня. Вот это наша декларация, ваша декларация, это защитник. Эта декларация — это простой документ, это не закон, мы будем общаться сегодня, это не закон, это не будет закон, это только самый простой вариант, это как список нарушений, что надо делать. И нам надо показать это для журналистов, общественной организации. Если каждый адвокат в Украине тридцать тысяч или тридцать пять тысяч, каждый, если каждый будет пятьдесят экземпляров расписать и отдать клиент, соседке, мать, отец, не знаю, сын, журналистов, и общаться, и показать, может быть, меняется что-то в системе.
Проект Європейського Союзу «Підтримка реформ у сфері юстиції в Україні» – це є проект міжнародної технічної допомоги, донорський проект, який впроваджується в Україні за кошти Європейського Союзу. Ми вже працюємо в Україні півтора роки і будемо працювати, принаймні на даний момент, до кінця дві тисячі шістнадцятого року. Основне завдання, яке стоїть перед нашим проектом, це є допомога всім органам державної влади, які працюють у сфері юстиції, для того, щоб впроваджувати кращі європейські практики і міжнародні стандарти, і щоб вони працювали на місцях. І тут я теж зроблю акцент, щоб не тільки це було на законодавчому рівні закріплені ті чи інші міжнародні стандарти, але щоб ця практика відображалася і на місцевому, регіональному рівні, і щоб це працювало на практиці.
А протягом останнього півроку ми дуже активно співпрацювали із адміністрацією президента України, і, а саме із Радою з питань судової реформи, і допомагали їм розробити дуже комплексний і важливий документ для України, який називається «Стратегія реформування судоустрою та інших суміжних правових інститутів на дві тисячі п'ятнадцятий — двадцятий роки». Він буквально на цьому тижні був підписаний президентом України, можливо, ви чули. І а, я закликаю вас ознайомитися із цим документом, тому що він, а, там теж є а, ряд розділів, які стосуються адвокатів, які стосуються рівності сторін, які стосуються змагальності сторін і розбудови адвокатури як а, системи і незалежної професійної спільноти загалом. І а, ряд завдань, які а, закладені в цій декларації, ми як проект ми будемо допомагати імплементовувати, тому що стратегія вже затверджена, і ми саме наше завдання зараз а, здійснювати кроки для того, щоб імплементовувати цю декларацію. А в рамках нашого проекту ми працюємо над різних, по різних напрямках. У нас є компонент по судоустрою, реформи судоустрою, правоохоронних органів, органів прокуратури і адвокатури. Адвок... Саме от питання адвокатури ведемо я, а там Марк Сегал. Ось, і а, сьогодні от ми хотіли поспілкуватися з вами, і саме нам а, цікаво, а, можливо, не те, що більше ми говорили, а почути вас. А саме а, на місцевому рівні зрозуміти, які у вас є проблеми, які є виклики а, при імплементації того законодавства, яке є на сьогоднішній момент, а, з якими проблемами ви стикаєтеся. І а, ця декларація, вона є інструментом, а, як сказав Марк, що для використання в майбутньому а, вами для подолання тих перешкод. Що ми маємо на сьогоднішній день? А на сьогодні є така практика, що ну, от, є ряд порушень. А одні адвокати звертають на це увагу і борються з системою, інші, інші покладають ем, руки і думають, ну, насправді це все дуже складно і краще за це не братися. І ми робили опитування адвокатів, і є такий відсотковий, шістдесят відсотків часу адвокати тратять на те, щоб не вибудовувати тактику по справі, а на те, щоб апелювати і якісь ті чи інші дії правоохоронних органів і боротися із системою, що насправді не має бути так. Ось. І а, що ми хочемо зробити із цією декларацією? Показати, що а, адвокати, вони є, вони присутні в Україні, вони відіграють надзвичайно важливу роль. І а, зайняти, щоб адвокатура в Україні зайняла це місце, яке, в принципі, їй належить відповідно до всіх вимог і норм Європейського Союзу. І а, саме от, а, комітет а, Ради міністрів а, Євро...
Ради Європи говорять про те, що адвокати, вони повинні відігравати фундаментальну роль у питанні захисту прав людини. І це має бути. І це має бути не лише в якихось дуже важливих, серйозних міжнародних документах, а і на практиці. І адвокати повинні відпові-, розуміти всю важливість а, і відповідальність своєї професії, яку вони обрали, і а, розуміти, що а, це є надзвичайно важливо, це є надзвичайно престижно, і а, вони повинні боротися за, за ті чи інші дії, які а, у відповідності а, до закону.
Каждый должен понимать, где он, кто он и чем он занимается. Судья – это председательствующий в процессе, но не следователь.
Арбітр.
Адвокат – это сторона защиты, если обвинуваченный, подсудимый, так? Если же он представляет интересы потерпевшего, он все равно представляет интересы человека. Поэтому в декларации, наверное, в первую очередь, это нужно всем сторонам сформулировать э, принцип верховенства права. А самое ценное у нас – это право человека во всех документах, и в конвенциях, и всеобщих декларациях, везде. В две тысячи девятом году, когда мы принимали в Киеве, у нас был конгресс Всемирной ассоциации юристов, вот это уже было. Нашли отражение и тогда начали по step-by-step, ну, поэтапно начали работать. Здесь, я думаю, как э, в развитии предложения по образованию и по, со, э, по совместному психологическому, будем так говорить, э, сосуществованию. Дело не в профессиональной, может быть, подготовке, а именно психологической вот тут заложенной такой позиции. Я родитель, тот ребенок, то есть он председательствующий, а этот должен все. Следователь, или вернее прокурор, это обвину, обвин, э, обвинитель, вот все остальные, адвокат, это вот опять же. Я думаю, что платформа может быть, площадки для образования, это можно внести. У нас есть Национальная школа судей.
Есть, да.
Мы ее в две тысячи десятом году на съезде в сфере юристов зарядили, Онищука назначили. Вот. Это те, кто, так как мы можем официально, официально, обязательно для всех, можем войти туда по такому предмету. Психологические особенности осуществления функций, профессиональной функции в процессе. Адвокаты и проводить вот такую учебу. Через вот эту декларацию будет дана определенная команда. Протокольно она обязана к исполнению, как и вот это все делаем. И дальше нормально все, это будет официально.